Друзі, вітаю вас з Кропивницького. Мене звати Оля. Це я для нових глядачів кажу, та і наші постійні глядачі іноді запитують: Оля, скажи, звідки ти? Звідки ти? Ну, бувають, забувають, а бувають ні. Це центр України. Ось, поки центр України. <laughs> Так, що в нас? В нас весна, в нас весна, краса, роботи море. Ось в наступному, в предыдущому. Як буде предыдуще? Ну ладно, ви поняли. Розказувала про цю хатинку, ту, що ми не можемо знести. Ось, в цьому відео <clears throat> щось будемо з вами робити. Роботи в мене багато, чоловік зараз боронить нашу землю, а я залишилася зараз сама. І це для мене просто повний треш, бо ми завжди працювали разом, у нас все робилось разом. Ось зараз приходиться виконувати. Добрий день! Зараз приходиться виконувати чоловічу трошки роботу. Воно і дерева відпілювати, рубати, щось робити, щось цей. Сьогодні я хочу, знаєте, що зробити? Ось тут, видно, да? Тут я вирощую розсаду. То есть, ну, можна сказати, в відкритому ґрунті під такою навісою. В мене помидорки, от, іноді капуста, іноді щось таке. Коротше, оце мені тут треба обладнати це місце вже, бо зараз ще не можна нічого садити, бо зараз ця ж луна, оця, як вона називається, повна чи як вона там. І розсаду краще садити на ростущу луну. Те, що на спадаючу луну, на спадаючу, да, це можна те, що під землею, типу морковка, бурячок, там, да, навіть редиска і все таке. А на ростущу луну садить те, що зверху дає урожай, там, типу помідори, туди-сюди, і все туди буде класно рости і все. Я знаю, що багато <coughs> хто на луні ці календарі не дивиться, саджає, коли саджає, але ось сьогодні, 14 число, сьогодні зовсім нічого не можна садити, бо сьогодні в нас оця красна луна, чи ще й затміння якесь там прогнозується. Коротше, в общем, зовсім поганий день для чогось такого. Тому сьогодні що можна робити? Це щось там ковать, ковирять, щось перекладати, щось перероблять.
Дуже багато в мене всяких ідей. Дуже багато чого б я б хотіла зробити. Але я реально дивлюсь на свої сили, так сказати, і не все я зможу встигнути. Тут мені дуже хочеться все переробити, все, все, все по-іншому зробити. Бо хочеться тут таку трошки зону відпочинку зробити, щоб воно було так, знаєте, щоб можна було десь біля басейну, тут буде басейн стоять. Ось, можна було лягти, чи сісти, чи позагорати, чи що. Ну, такий куточок собі, знаєте, влаштувати класний. Але встигну я це зробити, не встигну. Тут взагалі непонятно. Тут стільки всього порозросталося, бачите, оці квіти, вони класно, вони осінні, морозко називаються, чи якось так вони називаються. Осінню такі гарні великі кусти получаються. Вони що таке? Вони такі, колір класний, синій такий, чи навіть не знаю, як сказати. То, звісно, воно класно. Но вони вже порозросталися, ви бачите, аж фіг зна, куди ці всі квіти. Та що ж таке, тиля? Та, здрастуйте, здрастуйте. Що за ніжності? Оце тільки присіла, бачите? Сразу ніжності пішли. Коротше, треба все оце перекопувати, частково проряджати, залишати такими, знаєте, такими кульками, можна сказати, для того, щоб воно не забивало друг друга. Чим густіше воно росте, тим вище кусти, і потім вони розвалюються. Чому вище? Бо кожен же ж стібільочок тягнеться до сонечка і все. І потім вони, коли так воно наче красиво-красиво, потім іде дощ, чи вітер, чи що, і воно все порозвалюється, і зовсім некрасиво. Хочеться викопати ото, хочеться пересадити полуницю, та у мене гарна полуниця. Коли це встигнуть, хрен його знає. А ще тут по дворі треба поприбиратися, ще в мене було в планах сьогодні дорізати трошки ветки. Отам, отам. Бо весь молодий сад, що ми посадили з кицею, з чоловіком. Його, до речі, Коля звати. Мене Оля. <laughs> Кицю Коля. От, киця Коля в мене є. А той, що молодий сад ми посадили, то все в нього класно. Того саду я його обчікала добре. І він зараз в мене такий готовий для того, щоб розпустити нові ветки. А тут, коли Колю відпускали все на декілька днів, то він мені заліз, самі великі ветки пообрізав отам, от, ну такі огромні, з цих старих дерев. Але малесенькі мені треба полізти і почекати. О, бо вже ще трошки вже буде пізно, вже не можна буде їх. Вони вже бідненькі, воно повипускали все. Вже і почки, і все на світі. Ну, це треба зробити, бо загущені оці всі посадки, ну, в смислі ветки, воно недобре. Ось. І хочеться привести в порядок, я ж кажу, що цю свою клумбочку для розсади. В мене ще плюс я купила Ну, то з агроволокна такі теж парнички, їх теж буду ставити, під них буду. <laughs> Боже, ну Річард, звісно, у нас. Воно. Це не собака, це якась собака-валяка. Собака-валяка. Він падає, валяється, йому гарно, йому класно, пташки співають. Тільки що було сонце таке, а зараз знов щось воно за тучку, бачите, якось так зайшло, там десь тучка. Десь тучка, і воно зайшло за тучку. То що? То зараз я собі поставила, коротше, зварити быстро борщику. В мене є 100-процентний борщ, як я його називаю. Коротше, борщ в банці, який зовсім нічого туди додавати не треба. Це в мене був експеримент. Я зробила, мені сподобалось. І тепер я собі декілька баночок таких роблю. А зазвичай я роблю заправку борщ в банці, там йде бурячок, зажарочка, томатна паста, вже перчик, там все таке. І навіть з фасолью. Все це все є у нас на каналі Ніколай Шаповалов. Це в нас канал з заготовками. Правда, дівчата, вибачайте, то ще старий канал, і він російською. Може, на цьому каналі буду наповняти рецепти українською, але поки так. І там всі рецепти, дівчата, всі рецепти провірені, чудові. Ті дівчатка, хто з нами вже давно, знають і готують, і благодарять мене по сей день, що є такий канал, і викладають там тільки провірені рецепти, тільки ті, що я їми користуюсь, і ті, що дійсно отакі. Коротше, кому цікаво, зайдіть, може собі щось там підберете таке цікавеньке на сезон консервування. Ось. Так. Що? А, ну ось, за борщ казала. <laughs> Зробила собі такий експеримент, зробила собі борщ прямо такий в банці, ну, без юшки, понятно, щоб воно таке було. Там вже і капустка, і картопля, і все-все-все-все-все. Ідеально стоїть. Стоїть ідеально, дівчатки. І коли мені впадло готувати, ну, ось так, як зараз, да, я хочу швидко щось поїсти, не хочу, ну, я яйця не хочу, такого нічого не хочу, ну, хочеться мені щось жиденького. Я швидко водички набрала ось отак в кастрюльку, оцю банку висипала, розмішала, воно все закипіло, все, борщ готовий. Ось, то зараз швидко поснідаю і швидесенько на город. Бо якщо зараз починати щось собі виготовляти і все остальне, то півдня пройде і на городі нічого не зроблю. І воно ж як потратиш свої сили на приготування, то, звісно, потім вже й не так хочеться працювати. Ще хотіла одну штуку вам показати. В вчорашньому відео я сказала, що сусід мені замовив, це якась професіональна отрава.
Їй користуються оці фермери і всі остальні. Її так не купиш, начебто. Ну, може, і купиш такими великими бутилками, я ніколи не обращала внимания. Це для всяких, типу, рослин ненужних, короче. Травить цю. У мене проблема, короче. В мене дереза. І ми з цією дерезою боремося, боремося, боремося. Це якась катастрофа. Короче, 400 гривень за оцю літрову бутилку. Це дуже класно, бо расход іде 100 грам на 10 літрів. Ну, короче, це дуже класно, бо я покупаю ці малесенькі бутилки, типа там урагана і все остальне, за, ну, 100-150 гривень. Це манюсінька така. Ось, а це така велика за 400. Ось, ось, це просто з тої сторони у нас хміль, ну там не можна, бо там собаки. Там собаки бігають, не можна. Тут мені теж треба буде загоражувати якось цю територію. Ось, ви бачите, що твориться. У нас дереза, оця, коли ми купили будинок, повністю йшла від тих сусідів. Повністю там така полоска шириною була, я не знаю, в 2 метри, мабуть. Повністю йшла отут по межі. Це я не знаю, раніше, мабуть, так люди <laughs> відгоражувались друг від друга, вона ж колюча зараза. Ну вона ж розростається так, і вона і в город лізе, і з нею нічого зробити не можна. То тут ми по цій межі, що ми робили? Коли ще можна було палити бур'ян, ну, знаєте, що зараз в Україні заборонили палити бур'ян і все остальне, то ми прямо на цю межу складували ці всі ветки, все-все-все, що можна було. Ну, ми спочатку її, понятно, цю дерезу вирубали, ну, коротше, потравили. Ось, і потім отак от по всій межі восени скидували отак от сюди бур'ян весь і прям підпалювали по цій межі, і воно оце вигорало. З часом вигоріли корні. Але буквально ось, ой, 3 роки, 3 роки, мабуть, як не можна це вже палити, це все, то воно опять полізло, опять обновились ці корні, і воно опять оце ось, ну, я не знаю, вам буде видно, ні, воно малесенькі такі полізли бур'яни. Так, Боня, тут у мене квіти, тікай. Ось, і ми їх протравлюємо чимось, і воно десь погибає, десь воно опять лізе. По садку те ж саме. Мама його походила в тому році, позасипала цим селітрою, то деякий попропадав, все, вроді нема. Ось ходила, обрізала дерева, смотрю, там виліз новий, там виліз новий, там виліз новий, та ёшкин кошкин. А не можна його просто вирізати. Вирізаєш, а він ще з дужчою силою вилазить. Коротше, оце там десь попротравлювати, походити по садку, ну, там уже мінімум. Оце цю межу хочу прямо витравити всю, щоб не трава гадка не лізла, нічого, до моїх ну, кустарників, воно, бачите ж, кустарники. Ось, отой стовпчик, то ще наша територія. І ось зараз той стовпчик. Ось, бач, ой, блін.
В яму вступила. Ось стовпчик, ось залізний, це ще наша територія. Оце хочу все, це було временно. Оце хочу все витравити. Класно. Убрати разом оце з цією сіткою, бо ця сітка... Боня, перестань лазити у мене тут. Ходить за мною, ви бачите? Хазяйва, хазяйва. Лазять вони мені і по квітам, і де тако можна. Скажи, ну воно ж не загорожено, значить можна. Коротше, убрать вместе з цим заборчиком, бо цей заборчик уже ця дереза і завалила, і все, це временний був заборчик. Ось тут. Бо ми ще не знали, які де наші межі, і ставили, аби де ставили. Потім вже коли визвали вже ж людину, яка нам все поміряла, де, що, як, там приватизація пройшла, він нам колишки поставив, де ми поставили ці труби. Але поки це ж треба щось з цим робити. Там уже во дворі, ну тут бардак, вибачаюсь, ну що ти зробиш? Чоловік воно збирав, збирав оцю всю лахмоття, каже, здать можна. Ну, це ж, бачите, поїхав на війну, а це лахмоття все залишилося. А як його здать, тепер непонятно. Може, як буде їздити машина тут, буває, що така машина їздить, то метал типу собирає, то запрошу, скажу, забирайте все нахрен отсюда. В тому році ми так і холодильники, ще щось здали, я вже не пам'ятаю. Ось тут. Ось сьогодні у нас таке балакливе відео буде трошки. Ось тут, бачите, у нас теж стояв забор, ось по цій межі, ну ось так от, де роза. О, а потім же ж він почав переробляти вже по тим, що нам прийшов чоловік, відміряв. І ось він уже переніс. Ну і старих балок, то, що ми знімали з криші, десь він обрізав, десь не обрізав. Ну, робили з того, що було. Бо на все це, ну, грошей не наберешся, як кажуть. І він до того доробив в тому році, і все. І, ну, і поки все. Матеріал, в принципі, є, треба тільки оці балки. Шифер є, бо знімали ж зі старої криші. Ну, тільки ж чоловічі руки треба, щоб оце все поробили. І оце так далі продовжати, продовжати, хоча б там, де територія двору, загородити шифером, а далі можна просто сітка. Оце тут, звісно, біда. Вітер за зиму все це позривав, бачите, це ж пінопласт під басейн. Воно він десь лежить. Ще вчора був вітер такий ураганний, що дорвав все, воно і клейонку вніс вместе з кирпичами, бо тут клейонкою накривало, щоб не розрушалося. Це тепер все треба зібрати, понаходити, де воно що, якось його назад приклеїть чи що. Треба подивитися в Ютубі, як це робиться. Та щось робити. Коротше, роботи в мене море. Тут сіточка, тут у мене кури влітку живуть. Я теж хотіла б його переробити. Це такий сарайчик, он поначалу для інструментів був, потім ще для чогось, потім ще для... І потім вже курей туди заселили. Але отак там все Ну, як вам сказати, так от на тяп-ляп, не то, не сьо. Я б хотіла там якось по-іншому все зробити. Ідею море, часу нема, рук нема. Когось нанімати нема кого. І, в принципі, нема особо і за що. Ось. Тут я висаджую такі плітушки, щоб вони мені отут заплітали трошки, щоб така була більш-менш лайтова зона. Хочу в цьому році отут плітушки посадити і ось сюди їх завести плітушки, щоб отут все плітушечками усіма було заплетене, квіточками, плітушечками, для того, щоб коли ти в басейні тут купаєшся, і щоб воно було красиво, коротше. І ось там, бачите, у мене ото там теж протравити треба, бо там розповзається хмель. Воно може і класно, бо не видно нічого туди, але ж цей хмель лізе везде. Це така зараза, що він просто, його якщо не обрабатувати нічим, він залазить везде і все, що тільки можна, розрушає. Коротше, все. Набалакала вам багато чого. <laughs> Треба йти щось робити. Да, нянечка? Треба, каже, мамочка, пішли покушаємо і будемо щось з тобою робити. Ну, сьогодні я хочу, поки ось такий класний день образувався, все ж таки заняття копкою, перекопкою, може трошки обрізанням. В общем, дивіться, дивіться. <laughs> І якщо якісь будуть питання, задавайте питання. Будемо з вами якось отак. Річард, що ти там лазиш? Хочеш ноги поламати в тих железяках? Виходь оттуда давай. Алло, я тебе бачу. Став воно там. Думає, що я її не бачу. А я ж тебе бачу. Ей, виходь, я тебе бачу. Засранець. І оце ж мені ще тепер ще одна проблема нарисувалася. Як загородити всю цю територію, ось так от, щоб собаки туди не ходили, поки я буду це все травити. Труїть. Травить? Труїть, да. Оці всі бур'яни буду труїть. Якось треба от отсюда прямо, отак до того місця, чи сіткою, чи чимось його, коротше, закрити, щоб вони декілька днів туди взагалі не заходили на ту територію. Важко, важко без чоловіка, дівчатка. Чоловік би зараз тільки шмак, шмак, шмак і все зробив би. А без чоловіка важко. Нічого, справимося, ми сильні. Жінки сильні, справимося. Так, до речі, ось такий, виходить, оцей борщ 100% з банки, 100%. Ось такий, бачите, вже і капуста, і картопля, все тут є. Навіть цей квасоля є. Ось, бачите. Просто водичку зробив чи бульйончик, банку висипав і все. І сідаєш їсти. Закипіло, можна зелень додати, і сідаєш їсти. Ось, бачите, банка від нього. Борщ 100%.
Я консервувала. Це банка від тушонки від собачої. Ну, собак кормила. Ще ніяк помити не можу. Ну, куди ж без сала, да? Сало з цибулею. У меня тут тарелочка така, сбор блатных и бедных, я її називаю. Тут все до кучі. Ну і ось борщик з цим, з майонезиком. Можна було б і со сметаною, але я з майонезиком. Який він смачний. Вам просто передати не можу. З салом, а головне з цибулькою. Мені цілуватися ні з ким не треба, то можна їсти і за дві щеки. Це просто щось з чимось. Всім смачного, хто смакує зі мною. Ну що, зайшли ми з вами в нашу типу кухню, <laughs> яка буде потім кухнею, столовою. Тут буде красиво, тут буде з такою, типа, як воно, островком. А поки тут бардачело. Все, що можна, все, що не можна, сюди все позносили, коротше. Оце мені тут треба поприбиратися. Ось після зими, після всього, бо все сюди зносили. Я ж кажу, ось на днях купили, ну, на днях, коли Коля приїжджав, пінопласт. Ось, стоїть вже, готовий, щоб тут робити потім теплі поли. <laughs> Хочу вам показати свій <laughs> капусний стид. Я його називаю капусний стид. <laughs> Та-дам! <laughs> Це просто... Блін, наверное, надо було на сонечко убрати його. Короче, ось все. Ви подивіться, що це таке. Так, це отсунуть надо звідси. Ви просто дивіться на оце чудо-юдо. Я його... Короче, мені написала Оля, що ти не робила? На що ти його посадила так рано? Я оце посадила дуже рано. І тепер його оце не пойми, що з ним робить. Я його попиталась воно попересаджувати. Ну, воно у мене хиленьке, ніяке, і щось виживе, мабуть, нічого не виживе. Я ще й сонце, мабуть, на нього попадає. Це, мабуть, погано. Короче, дівчатка, я молодець і ще та. І ще та молодець. Що з ним буде, непонятно. Короче, що не виживе, то не виживе. Це я його попиталась вчора попересаджувати. З цього, бо це, <clears throat> може, і мухи літають. Ви бачите таке? Таке чудо-юдо. Ля.
Ще не це, і вже мухи влітають. Це, коротше, капуста та, що це маленькі капустиночки на ній ростуть. Коротше. В общем, ковыряла, ковыряла, нічого толком не наковыряла з них. Як оце пересаджувати, теж непонятно. В общем, нічого мені не понятно. Нічого не понятно, нічого не зрозуміло. І якщо буде все оце таке, то вже коли зроблю парник, насажу туди в парник. А капусту вже пізно в парник садить. Ну, коротше, якщо виживе з неї хоча б штук 5, це буде вже пісня. Ось. А оцю не розсаджувала, бо вчора часу не хватило. Ось. І зараз не можна. Я дотягнула до того часу, що не можна цю розсаду пікірувати. Подивлюся, коли там по лунному календарю можна буде. Та попитаюся якісь длинненькі горшочки, хоча б штук. Так, а ти мені тут не лазі. Штук хоча б 10 розсадить, мені буде з головою достатньо. Ось. Ну, коротше, Оля молодець, як завжди. Хто молодець? Я молодець. Отаку фігню натворила. Я ж кажу, мій капусний стид.